Скажіть, у вас є таємниця? Так, таємниця. Але не просто таємниця, а таємниця така, якась подія вашого життя, яку ви дуже приховуєте від всіх оточуючих. Як правило, такі таємниці бувають, які торкаються якихось моральних подій, сильних, значимих, емоційних. Для людини, яка потім їх капсулює, пробує утримати, нікуди не поширити і жити з нею. Мені зустрілася одна канадська робота, яка, автори якої спробували проаналізувати таємниці життя пацієнтів. Тобто суто соматична клініка, яка вирішувала там проблеми артеріальної гіпертензії, виразкової хвороби, шлунково-кишківної системи і все інше. Але медичні психологи, які взялися за дослідження, пробували вияснити пацієнти, які прийшли за медичною допомогою, в медичний заклад до професіоналів, і розповідають про свою хворобу. Ну і відповідно розповідають, коли вона виникла, тобто історію життя, торкаючись те, що торкалася хвороба. Але вони щось приховують від лікарів, від медичних працівників. Виявилося так. І там була цікава градація, що на першому місці стоїть, що на другому, що на третьому. Я, мабуть, якоюсь окремою о, е, психотерапевтичним етюдом покажу цю роботу і покажу, що саме приховують пацієнти від лікарів. Мене цікавить наступний крок. Що означає, якщо людина зробила щось таке, або в її житті відбулося щось таке, що вона носить в собі, але перекриває від будь-кого, навіть іноді заперечуючи собі, цього не було, хоча це було. Що означає проживання в таємниці? Ось що означає. А означає це наступні речі. Якщо людина має якусь велику, глибоку життєву таємницю, але тут слово стоїть доленосна, іншими словами, якщо вона відкриє цю таємницю власного життя, то, скоріш за все, будуть щось відбуватися, інколи навіть кардинальні зміни. Ну, наприклад, розвал сім'ї, звинувачення дітей чи, навпаки, звинувачення сторони батьків дітей, осудження, глибоке осудження, розторгнення. Ну, іншими словами, щось буде відбуватися дуже кардинально в житті цієї людини. Так от, проживання з такою подібною, сильною, ну я її назвав доленосною таємницею, вимагає від людини дуже великих енергетичних затрат. І от я попробував для себе проаналізувати або аналізуючи життя моїх пацієнтів, а ви знаєте, що психотерапія передбачає один з пунктів – абсолютну щирість, абсолютну довірливість і гарантування конфіденційності. Те, що я почую, я не маю права поширювати ні на кого, ні на яку третю особу. Тільки тоді я можу чекати від пацієнта максимальне відкриття, в тому числі ось цього, ось цього потаємного, те, що називається таємницею. Але я зараз думаю, от ми з ним поговорили, ми з ним попрацювали, і що? І він вертається назад в життя, проживання в житті з цією таємницею. Ну добре, що ми її якось опрацьовуємо. Але більшість людей не звертаються ні до психологів, ні до психіатрів, ні до психотерапевтів, ні до кого, хто може якось вплинути на це життя. Ні, машини часу я ніколи не запропоную і скажу, а давайте відкрутимо час. Тоді, коли ви зробили те-то, те-то, і цього ви не зробите, тому що ви на сьогоднішній день мудра людина і все, що завгодно. Що відбувається з людиною, яка повертається назад в життя і живе з цією таємницею? Ну, я вже сказав, це напруження, свідоме чи позасвідоме, але це напруження і енергозатрата. Ну, ви знаєте, що мізки в прямому значенні цього слова найбільше вимагають енергії. Вони майже вісімдесят відсотків енергії тіла – це робота наших мізків. Це постійне бажання прикрити цю таємницю, така, якщо вона створює моральний конфлікт, я би це назвав, от я тут написав, емоційна інкапсуляція. Закривання її якимись пластами у вигляді, ну, це раціоналізація така. І цього не могло бути, або скоріше так, якщо було, то я був молодим, дурним, ще щось, ще щось. Перекриття, щоб все більше її відділити від власного життя і сказати, ну це ж не було, це було тоді, давай цього не будемо торкатися. Це потребує великої енергетичної затрати, тому що твоя пам'ять повинна працювати на амортизацію і постійно поновляти деталі, щоб не відкрити цю таємницю. Ну, ти повинен, ти на одну і ту ж подію не можеш розповідати її по-різному. Значить, ти повинен тримати її в пам'яті і тримати яскраво, чітко. Іншими словами, постійно вертаючись в одну легенду, а це постійна стимуляція власної пам'яті. Щоб не було ні оговорок, ніяких інших нахилів, похилів, стичк, показів на те, що відбулося в реальному твоєму житті.
Це постійне емоційне балансування в ситуаціях, які для всіх, а особливо для людини, яка тримає цю доленосну таємницю, являється провокативною, оголяючи конкретно цей факт, наприклад, зустріч з цією ж людиною, чи попадання в подібну ситуацію на робочому місці, чи ще якісь речі, чи фактори, які звелися, обставини і навіть місце, де це відбувалося, і наскільки ти знов, як людина, яка несе цю таємницю, зможеш утриматися, щоб не проявити її. Це те, що я написав, компенсація і перекриття тригерного потенціалу деструктивних відносин. Ну, іншими словами, якщо людина готова, от пацієнт готовий все-таки дозрів до того, щоб відкрити свою страшну таємницю, чи готовий він до того, що його сім'я розвалиться, що його будуть ненавидіти, що він, людина порядна, виявиться, проявить факт глибокої непорядності по відношенню до когось. Наскільки він готовий до нових відносин, які явно деструктивні, які будуть його наказувати, і чи варто це робити? Це постійний пошук компромісу в ситуації розщеплення, це звернення до магії навіть, до езотеричних сил. Ну, як правило, релігійні люди звертаються у вигляді каяття, у вигляді прихисту від вищих сил, щоб вони їм і пробачили, і направили, і так далі. Тобто не я справляюсь, я прошу допомоги в когось, очікуючи, що вона відбудеться. І в кінці кінців це постійне переборення відчуття страху і відчуття тривоги, що це випливе наверх. Якщо ви, прочитавши ці пункти або послухавши мене, подумаєте, наскільки дійсно ця таємниця може впливати на життя будь-якої людини, яка несе доленосну таємницю свого життя. Постійно, роками, навіть десятиліттями. Те, що я недавно спостерігав одного свого пацієнта, коли йому відкрили очі на те, хто реально його батько, хто правдиво його батько, і що після цього відбувалося з цією сім'єю, і що відбувалося з ним. Тому зрозуміло, що працюючи з такими людьми, вирішуючи їх питання, це дуже складне питання. Сказати, будь правдивий, щиро відкрий і так далі. Там слово є деструкція, розвал, руйнація. Але людина несе свою важку таємницю Якось адаптується до цього життя, пристосовується життя. І пряма порада, не треба, щоб вона тебе топтала, щоб вона тебе руйнувала, щоб ти починав алкоголем замазувати ту глибоку рану того ще дитинства чи що іншого. Це не означає, що вивели наверх. Знаєте, ідея катарсису, ти розказав і очистився, рідко коли працює. Скоріше буде, ти розказав і ще більше не пірнув туди, в ті деталі. Добре, якщо тобі зустрівся хороший психолог, психотерапевт, мудрий, який зміг зм'якчити цей удар і рухатися разом з тобою по житті, з якимись новими цінностями і так далі. Але одне я знаю, якщо людина живе з доленосною таємницею, яка носить в своєму житті, вона знаходиться в такому тригерному стані розплати за те, що вона несе. От що з цим робити? Ну, давайте подумаємо разом з вами. Я не хочу давати прямих відповідей. Скоріше, мої а, психотерапевтичні етюди направлені на те, щоб задуматися, шукати свої відповіді. Єдиного універсального рецепту немає. Може, дійсно це порада, якщо щось трапилося, знайди, щоб цю таємницю не інкапсулювати, не замазати і стримати в собі, як бомбу, яка рване тоді, коли при, при певних якихось обставинах. Але це потрібно вчити вже наперед. Наприклад, батькам вчити своїх дітей. Щоб не трапилося в вашому житті, розкажи мені. Я прийму те, що трапилося, і ми разом з тобою подумаємо, як вийти, але не тримай це в собі. Ну що, друзі, думайте, думайте і ще раз думайте. Я точно так же, як і ви, думаю над кожним випадком, який зустрічається в моїй практиці, коли я чую. Давайте я вам розповім один факт із свого життя. Чую це від своїх пацієнтів. І принаймні я заявляю одне. Я готовий вас вислухати.